Владислава Мироненко вивчає дизайн у ВПУ номер 25 міста Хмельницького. Для роботи у цій сфері, говорить дівчина, необхідне і знання англійської мови. Тож зараз опановує її з нуля на безкоштовному курсі у мовній школі «ОЛА».
Коли я сюди прийшла, тут знизу кав'ярня, і там був котик. Це мене більше за все порадувало спочатку. Я хочу, щоб я змогла хоча б щось просте говорити на англійській, тому що мені її дуже бажано підтягнути, і мені бажано з клієнтами зарубіжними розмовляти на англійській.
Набір на безкоштовний курс «Англійська для двічників» оголосили у мовній школі на початку осені. Запрошували підлітків, котрі у табелі мали не більше 5 балів з іноземної мови.
Мама сюди ходить і посоветувала. З початку починали. Подобається.
Шукала на 9 клас підвищити свій рівень англійського і натрапила на школу ОЛА. Я не дуже її розуміла, і треба підтягнути на більший рівень, щоб можна було вільно розмовляти. Ми вивчали саме просте, як запитати, як тебе звати і так далі.
Я прийшла, щоб покращити англійську. Може, десь колись поїхати кудись.
За словами викладачки Валентини Нечипорук, в іноземній мові, як і в точних науках, без базових знань неможливо вивчати складніші граматичні та лексичні теми.
Говорили з дітьми, з кожною дитиною окремо, тобто в більшості сказати, що діти розуміють, що вони хочуть покращити свою англійську, що на сьогоднішній день вона їм потрібна. Насправді я очікувала, що діти будуть такі розбишаки, ті, які в школі, можливо, погано вчаться через те, що вони себе погано ведуть, але поки що всі дуже чемні і ну, типу, враження в мене як вчителя дуже позитивне.
На першому занятті опанували абетку та правила читання. Надалі зосередяться саме на вивченні лексики.
Для того, щоб діти говорили нехай в звичайному теперішньому часі, але саме головне говорили. Заняття будуть проходити більш лайтовіше, ніж зазвичай, тобто ми не будемо дуже сильно грузити, ми будемо йти і дивитися, щоб інформація обов'язково вся засвоювалася, тобто це для нас дуже важливо. Відповідно, ми починаємо з дієслова to be.
Триватиме курс до травня. До цього часу учні сподіваються опанувати базові фрази із повсякденного життя. За словами Валентини Нечипорук, в групі ще є 2 вільні місця. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.